Прифронтовий Оріхів, що на Запоріжжі, окупанти нещадно обстрілюють з авіації. На місто скидають п'ятисоткілограмові, а то і півторатонні бомби. Від таких ударів приватні житлові будинки та кількоповерхові будівлі складаються наче паперові. Як під обстрілами виживають люди, які не наважуються покидати свої домівки, дивіться далі.
Оце такий подарок нам кацапи зробили.
На городі вирва, а замість хати – руїни. Пан Юрій показує, на що перетворився його будинок після того, як росіяни вчергове вдарили по Оріхову. Каже, на щастя, під час обстрілу вдома нікого не було. Напередодні чоловік із дружиною прибрали на подвір'ї та поїхали з міста.
А пожарники дзвонять, тут утром п'ять часов, їдьте, бо у вас, каже, біда, прилетіла бомба. Це приїхало таке.
Оріхів безжально руйнують з перших днів Великої війни. Під ударом ворога цілі житлові квартали, будинки та цивільна інфраструктура. Росіяни б'ють з реактивних систем та артилерії, скидають на місто керовані авіабомби вагою п'ятсот кілограмів або і півтори тисячі.
Якщо керована авіабомба вагою п'ятсот кілограмів попадає в жилий будинок, то його зносить вплоть до фундаменту та й ще й углиблюється у землю. Якщо вже півтори тони, то таке як трьох-чотирьохповерхова школа злажується в ноль повний.
Через постійні обстріли місто вже понад рік без світла, газу та води. Людей, які й досі лишаються в Оріхові, підтримують рятувальники.
Воду возять. Якщо треба, самі навіть їздять і питають, якщо вам треба воду, то ми вам привеземо. О, хліб регулярно ми тут беремо.
І саме його ось знову привезли.
Люди приходять, допомагаємо. За багатьма просьбами приходять. Кому-то хліб, кому-то воду, кому-то просто допомогти. Ну, як обично везде.
Привезли надзвичайники хліб і жителям Малої Токмачки. Гуманітарний вантаж залишають у когось одного, а той потім роздає іншим селянам.
У нас таке ж було время, що ми і по дві неділі сиділи без хліба. Тоді, як хліба немає, стараємося коржі жарити. Ну, хліба ж хочеться. <laughs>
Російські снаряди залишили село без жодних комунікацій. Окупанти б'ють з артилерії, застосовують авіацію та мінометні міни. Врятуватися місцеві можуть лише у підвалах.
Буває, звісно, що обстріли, та сидимо в підвалі. Буває і не час, і два, і по три сидимо в підвалах. Ну, так постараємося виживати. А що робити? І на городі, і птицю держимо.
Селяни кажуть, будь-які побутові проблеми їх вже не лякають. Єдине, чого чекають у Малій Токмачці, найбільше – нашої перемоги. Із Запорізької області з вірою в Зе Ес У. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
А от як пережили ніч жителі півдня і чи є загроза ракетного удару з моря, розпитаємо у Наталії Гуменюк, керівниці координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Наталя, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталя, сьогодні ворог вночі знову з повітря атакував Україну. Яка от на ранок оперативна ситуація на півдні нашої країни?
Так, дійсно, вони знов продовжують випробовувати системи протиповітряної оборони і нерви, власне, українців, тому що це витривалість, коли ночами лунають повітряні тривоги, люди не сплять, люди пильнують разом з нашими воїнами з системи протиповітряної оборони. І робота була результативною, незважаючи на те, що ворог довго вишукував способи уразити і направляв чотири безпілотники. Два з них були знищені в нашій зоні відповідальності, до речі, в небі над Миколаївщиною. І два прослідували далі, але і там їх підхопили сили протиповітряної оборони вже західного командування. Тому ми продовжуємо їх ретельно відстежувати, вони продовжують нас тероризувати. Поки що обстановка така.
А звідки, от, власне, росіяни намагаються завдавати свої удари? І чи змінюють вони тактику?
Останнім часом вони намагаються випробовувати різні напрямки, саме для того, щоб дійсно переконатися, на якому з цих напрямків система протиповітряної оборони може мати якісь прогалини. Але ми працюємо пильно з усіх боків, триста шістдесят градусів навколо.
Щодо ворожого корабельного угруповання у Чорному морі, яка кількість зараз кораблів на чергуванні у них?
Вони дійсно постійно маневрують, дуже розсереджуються, тому що бояться бути ураженими, і намагаються триматися максимально далеко від контрольованого Україною берега. Для них вже звична відстань у сто морських миль, це сто вісімдесят — двісті кілометрів. Тяжіють вони в бік Новоросійська, тобто суто російських берегів Чорного моря. І е, наразі в Чорному морі один ракетоносій, е, який в корабельному угрупованні з одинадцяти одиниць несе на собі вісім калібрів. Це надводний ракетоносій, який і продовжує чергування з минулої доби. Як правило, під час ракетної атаки ворог намагається активізувати ракетоносії, виводити їх на, в райони здійснення пусків. Цього разу були маневри, але залучення не було. Цілком імовірно, що вони роблять такі паузи в нічних атаках для того, щоб знов-таки десь приспати пильність наших оборонців, десь намагаються підшукати ключі до слаб, слабких місць нашої протиповітряної оборони. Тому треба бути уважними, стежити за зміною обстановки. Поки що вона досить висока ракетна загроза, але не критична.
А на вашу думку, коли вони можуть завдати саме з моря удари і якими можуть бути цілі?
Удар з моря може бути будь-якої миті, коли особливо ракета-носій знаходиться на чергуванні. Крім того, ворог вже випробовував тактику, коли виводив додаткові ракетоносії просто під час активності тактичної авіації або стратегічної авіації і виводив їх на пускові рубежі безпосередньо перед моментом пуску. Це досить швидкий процес, але все ж таки дві-три години, як правило, потрібно для того, щоб зайняти цю позицію. Тому ми постійно оновлюємо інформацію про наявність ракетоносіїв в Чорному морі і про підвищення або зменшення рівню загрози. Пильними треба бути постійно, дослухатися сигналів повітряних тривог. Як правило, останнім часом ворог атакує вночі. Це знов-таки подвійний ефект, такий в лапках ефект, вони намагаються виснажувати, виснажувати максимально і терплячість українців, і нервову систему, і систему протиповітряної оборони.
А як часто от в ракетних атаках ворог використовує флот свій? Чи це все-таки от, здебільшого вони використовують шахеди і е, авіацію?
Загалом активність помірна на всіх напрямках. Вони намагаються комбінувати максимально для того, щоб дійсно розсередити зусилля нашої протиповітряної оборони, тому що в такому випадку необхідно стежити і за повітряною активністю в двох напрямках, і шахедному, і ракетному, коли активні ракетоносії повітряного базування, і за морською активністю, коли є на чергуванні, зокрема, і ракетоносії підводні, тому що пуски виявити саме з них трохи складніше. Тому наявність різного напрямку і можливостей застосування ракетної атаки – це якраз спрямовано на виснаження нашої системи.
Пані Наталя, двадцять першого травня наші сили оборони знищили над Чорним морем винищувач Російської Федерації Су тридцять п'ять. Чи маєте інформацію, завдяки чому це вдалося так знищити його і, власне, подробиці цієї історії?
Ми знаємо, що літак знищено, ми знаємо, що пілот, скоріш за все, загинув, але не всі результати бойової роботи можна одразу висвітлювати. Нам ще боротися з цим ворогом і на цьому напрямку також. Тому не всі свої секрети ми розкриваємо одразу.
Пані Наталя, за тиждень вже от, власне, починається літо і, звісно, що люди підуть на пляжі відпочивати. Чи буде от залишатися е, небезпека на березі Чорного моря і в інших містах? Чи будуть закриті ці е, місця?
На жаль, небезпека залишається, вона дійсно є і досить потужна, як в самій воді, тому що море заміноване, територіальне море України, зокрема, містить понад чотириста морських мін, з огляду на те, що самі окупанти, коли проголосили про цю небезпеку, позначили кількість мін, які може знати тільки той, хто безпосередньо замінував море. За цей рік, з початку самого року, вже понад двадцять таких вибухонебезпечних об'єктів було нами знищено, але, на жаль, не всі контрольовано, часом вони вибухають і безконтрольно, і в такому випадку завдають шкоди навколишнім місцевості на відстані до двохсот метрів, якщо це стосується узбережжя. Нагадаю, що підрив такої міни безпосередньо в воді може уражати усе живе на відстані до кілометра, тому це може обернутися пошкодженням внутрішніх органів, коли ви знаходитесь в воді, а міна здетонувала на такій відстані. Тому небезпека висока, небезпека є, її треба усвідомлювати. З огляду міської влади робляться додаткові кроки для того, щоб облаштувати альтернативні місця відпочинку. Якщо вони будуть облаштовані з безпекової точки зору відповідно, тоді, напевно, і будуть проголошені як відкриті. На даному етапі робота ще триває. Крім того, залишається дуже високою небезпека повітряна, тому що ворог досить часто атакує саме рекреаційну зону, зону вздовж узбережжя. Якщо подивитися аналітику прильотів, які були, зокрема в Одеському регіоні, це так і є. Тому необхідно, щоб люди, які будуть відпочивати в таких облаштованих місцях, мали можливість перейти в укриття і почути сигнал повітряної тривоги.
Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.